Добрий вечір, шановне товариство. 18 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хочу вам показати результати вкорінювання наших живців на воді. Живці, як ви бачили, я поставив 19 лютого. Пройшов майже місяць. І що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо ми отаку вже картину. От три я живці поставив. Виноград звичайний технар. Скажімо так, зелений винний сорт. Не знаю, як він називається, але він потрібен мені. І от що ми маємо за цих 4 тижні, майже місяць. От на одному живцьові, як бачите, маємо отакі корінчики. Зволікати не потрібно, з цієї сторони також пробиваються корінчики. Але кажу, зволікати не потрібно, їх чекати. Чим менший корінчик, тим краще висаджувати. Ґрунтосуміш. Сажу я от такі контейнера. Бутилку обрізаю, на низ засипаю горіхову шкаралупу замість дренажа. Ґрунтосуміш готую сам. Беру землю городню, беру перегній, підмішую пісочку і саджаю таку землю. Роблю заглибину олівцем, вставляю живець акуратненько, щоб не побламати корінчики, вливаю водичку. Живець вставляти глибоко не потрібно, так як донизу має рости коріння. Якщо вставити до самого низу, коріння буде завертатися доверху, і це буде дуже негативно впливати. Отак вставили, ми його примняли. І тепер поливаємо, доверху заливаємо наш контейнер. Ось таким чином. І чекаємо, поки війде водичка. Поки водичка входить, я вам покажу ще стан двох живців, які залишилися. Рівномірно.